Ці гриби, строго кажучи, навіть не родичі, так як ботанічно відносяться до різних родин, але вже настільки схожі їх плодові тіла, та й з'являються з-під землі вони в один і той же весняний час, коли інших їстівних грибів ще чекати і чекати, що багато хто їх відверто плутають. А даремно, чому даремно? Тому що один з видів цих весняних грибів цілком їстівний і придатний в їжу після мінімальної кулінарної обробки, а другий – їстівний лише умовно, тобто в сирому вигляді по-справжньому отруйний і вимагає ретельної і довгої термічної обробки. Давайте розбиратися в рядках і зморшках, де ростуть, як виглядають, чим різняться, коли збирати, як і що з них готувати. До вашої уваги фото та опис популярних грибів, сморчки звичайні. Почнемо з грибів, приємних в усіх відношеннях, з безпечних сморчків, які відносяться до одноіменного сімейства. Ростуть сморчки по всій помірній кліматичній зоні північної півкулі, тобто знайомі не тільки європейцям, але й китайцям і американцям. З 1984 року сморчок є офіційним грибом західноамериканського штату Міннесота. З'являються ці гриби з середини квітня, в особливо теплі роки навіть з березня, до кінця травня, з середини червня. Ростуть частіше поодиноко, хоча можуть сидіти і невеликими групами. Воліють добре освітлені місця з родючим, краще вапняної ґрунтом. Їх легко можна зустріти на узвіссі, світлому листяному лісі, на просіках і вирубках, на старих згарищах, близько повалених дерев, уздовж канав і по берегах струмків, навіть на власному газоні або городі. Найголовніше, як виглядають сморчки. Плодове тіло гриба досить велике, можуть виростати до 20 см висоту, велике і м'ясисте, а всередині порожнисте, через що гриб дуже легкий. Плодове тіло складається з ніжки і капелюшки, ніжка світліше капелюшки, з віком з білуватою перетворюється в жовто-кремову, циліндрична, порожниста всередині, ламка. Капелюшок має яйцевидно округлу форму різного ступеня сплюснутості, по краю щільно приростає до ніжки. Колір капелюшка варіюється в широких межах від білувато-жовтого до сірого або темно-коричневого. Поверхня капелюшка дуже нерівна, пориста. Складається з глибоких ямок осередків різної величини, осередки ці неправильної форми, тонкостінні, віддалено нагадують бджолині стільники, тому одне з англійських назв сморчка їстівного – гонейцомб морел. Внутрішня м'якоть гриба має забарвлення від білуватої до охряно-жовтої, на дотик тендітна, легко кришиться, не має виразного запаху, приємна на смак. Сморчок їстівний гриб, його застосування в їжу допустимо після висушування або одноразового відварювання в підсоленій воді протягом 15 хвилин і злиття відвару, крім сморчка звичайного.
Також їстівний мешкає в наших лісах сморчок конічний, що відрізняється від першого більш темною і витягнутої капелюшком, рядки звичайні. Рядки також широко поширені як по євразійському, так і по північноамериканському континентах, як і сморчки, рядки з'являються на поверхні ґрунту вже навесні, квітні-травні і тримаються до початку червня. Важливо пам'ятати, що існує ще один вид рядок, крім звичайного. Рядків осінній, який можна зустріти з липня по вересень і який однозначно отруйний. Ці гриби воліють легкі піщані ґрунти і скоріше хвойні, особливо сосни, ніж листяні породи дерев. Зустріти рядки можна групами на старих згарищах, лісових вирубках, в добре прогріваються сонцем місцях. Як виглядають рядки? Вони не виростають у висоту до такого великого розміру, як сморчки, і зазвичай не перевищують 10-15 см висоту, хоча часто сильно роздаються вшир. Їх ніжка нерівної форми, коротка, часто взагалі непомітна під напливом, набагато темнішої капелюшки, порожниста, але на дотик щільна, часто звужена до основи. Капелюшок може бути різного забарвлення, від світло- і темно-коричневої до відтінків пурпура або оранжевого. Поверхня капелюшка строчка також нерівна, але не пориста, а саме зморщена. Якщо осередки капелюшки сморчками порівнювали з бджолиними сотами, то у рядок їх стінки, звивини, набагато ширші, товсті і м'ясисті, деяким вони нагадують мізки, іншим – поверхню очищеного волоського горіха. Чим старше гриб, тим більше зморшкувати його капелюшок. Внутрішня м'якоть гриба світла, воскова, ламка з виразним фруктовим запахом, має приємний смак. Також до умовно їстівним відносять ще один часто зустрічається у нас вид рядок – рядків гігантський, який відрізняється від звичайного більш світлої жовтувато-охристої капелюшком, великими розмірами, а також тяжінням. До березових заростях м'якоть його тонка, ламка, воскоподібна, з приємним грибним запахом. Рядки звичайні за різними типами класифікації в різних країнах відносять або до умовно їстівних, або до отруйних грибів, наприклад, в Італії їх збір і продаж заборонені, а в Східній Європі і США рядки охоче вживають в їжу, правда, з дотриманням всіх запобіжних заходів. Є, правда, теорія, що так відбувається історично, тому що ці гриби відрізняються за хімічним складом, в залежності від регіону зростання. Чим вони небезпечні? Рядки, як і багато інших представників їх сімейства, в сирому вигляді містять канцерогенний токсин, що впливає в тому числі на печінку і вегетативну нервову систему, який при попаданні в травний тракт викликає сильну нудоту і блювоту, особливо у дітей. Щоб мінімізувати вплив токсину на організм, застосовують обов'язково тривалу термічну обробку рядків, оскільки рядки і сморчки, в залежності від місця зростання і віку, можуть бути дуже схожі зовні. Обидва види гриба перед вживанням в їжу рекомендується посилено термічно обробити.
Двічі виварити в солоному окропі не менше 15 хвилин кожен раз, з подальшим зливом відвару і ретельним промиванням в проточній воді. Також нейтралізувати токсин допоможе тривала сушка цих грибів при підвищеній температурі. Три рецепти зі зморшками і рядками. Паста з вершково-грибним соусом. Вам знадобляться паста будь-якої форми, свіжі сморчки або рядки, бекон, ріпчаста цибуля, вершки 1,5 ної жирності, рослинне масло для обсмажування, спеції за смаком приготування. Гриби вимийте, попередньо виварите 15 хвилин в підсоленій воді, відвар злийте, гриби ще раз промийте під проточною водою, дрібно наріжте, бекон також дрібно наріжте і обсмажте на сковороді з подрібненою ріпчастою цибулею, постійно помішуючи. Через 5 хвилин додайте в цю ж сковороду гриби і улюблені спеції. Можна просто мелений чорний перець. А ще через 5 хвилин вершки перемішайте, накрийте кришкою і залиште нудитися на невеликому вогні 10-15 хвилин. Тим часом відваріть пасту альденте в підсоленій воді, відвар злийте, викладіть гарячу пасту на порційні тарілки, зверху рясно полив вершково-грибним соусом, грибний соус за рецептом Олени Молоховець. Вам знадобляться свіжі сморчки або строчки, бульйон борошно, вершкове масло, сіль, мелений мускатний горіх, лимонний сік і свіжа петрушка для подачі приготування. Гриби вимийте, попередньо виварите 15 хвилин в підсоленій воді, відвар злийте. Ще раз промийте під проточною водою, дрібно наріжте, відправте в глибоку сковороду обсмажуватися на вершковому маслі до готовності. В окремій ємності 2-3 склянками бульйону розведіть 1-2 ст. Борошна, додайте шматок вершкового масла і доведіть, помішуючи 2-3 рази до кипіння, потім зменшуючи вогонь. Маса повинна загуснути, після цього додайте в соус сіль, спеції, ще один шматок олії і обсмажені гриби. Ретельно перемішайте і знову доведіть до кипіння, подавайте гарячим до м'яса, присмачивши лимонним соком і рубаною зеленню петрушки. Простий грибний жульєн. Вам знадобляться свіжі сморчки або рядки, куряча грудка, сир, ріпчаста цибуля, вершкове масло, вершки, спеції. Приготування: гриби вимийте, попередньо виварите 15 хвилин в підсоленій воді, відвар злийте, гриби ще раз промийте під проточною водою, дрібно наріжте, відправте в глибоку сковороду разом з подрібненим ріпчастою цибулею обсмажуватися на вершковому маслі до готовності. Окремо обсмажте нарізану тонкими смужками курячу грудку, перекладіть курятину і гриби з цибулею в кокотниці або невеликі керамічні горщики. Додайте вершки і пару ложок кукурудзяної муки, перемішайте, посипте тертим сиром і запечіть при температурі 180 градусів близько 10-15 хвилин. Зрозуміло, Це далеко не всі смачні рецепти зі зморшками і рядками. Готують з ними різотто, омлети і пироги, тушкують зі сметаною або вершками, просто смажать з цибулею, додають в м'ясне рагу і різноманітні піци, солять і маринують. А ви цінуєте ці весняні гриби або будете чекати осіннього врожаю лісових дарів?